А у Копистирині на Вінниччині прощаються з двома підлітками, яких днями вбили просто у центрі міста. Нагадаю, тіла Миколи Білика і Владислава Бевза знайшли у середу, підозрюють колишнього вчителя із сусіднього села. Тим часом коментарі під трагічною новиною у соцмережах вражають. Одні жаліють убитих підлітків, інші ж переконують, що вони знущалися з молодшого брата підозрюваного. Наша Вікторія Гетьман продовжить.
На Вінниччині попрощались із загиблими підлітками Миколою Біликом та Владиславом Бевзом.
Вчилися недовго, всього тиждень провчились. Та посміхався він завжди. Нашої ні одної сварки не було.
За цей короткий час нічого не можу сказати поганого про цю дитину. Це впало як сніг на голову. Ніхто такого горя не чекав.
2 дні тому підлітків знайшли мертвими просто біля проїжджої частини у центрі міста. Ймовірного вбивцю затримали того ж дня. Тим часом в інтернеті розгорівся справжній скандал. І більшість на стороні підозрюваного. Вирушаємо до села, звідки родом арештований.
Тож такий хлопець грамотний, йому вже 23 роки. О, він такий собі. О, це вчитель, це ніхто ж би не подумав такого, щоб він бився чи там.
Нормальні люди. Нормальні, він трудяга такий, дітей виростили. Ну, такого, щоб від нього щось було, в школу ходив, все. Бо ж попри мене ходив кожен раз. Не знаю, нічого такого не замічали за ними.
Далі намагаємось поспілкуватись із родиною самого підозрюваного. На камеру коментувати ситуацію мама затриманого відмовляється. На посаді вчителя, розповідає жінка, учні постійно знущались з її сина. Мовляв, ще мав мало досвіду, весь час стресував, коли діти дражнилися. Каже, булили і його молодшого брата, били по голові і нібито обіцяли забити до смерті. Тож зараз до школи малого не пускає. Дорогою зустрічаємо сусідів. Разом, розповідають, росли з підозрюваним, втім новинами шоковані.
Ніби з благополучної сім'ї, типу, дитина ніби хороша, але такий інцидент, бачите, як стався. Ми самі в шоці. Агресивної схильності в нього не було. Він такий спокійна дитина.
Мой сусід бивший. Все, що я можу про нього сказати, це не людина, а нелюд. Що він ні за що вбив, теж не віриться.
Коли вчитель англійської працював у Копистиринській гімназії, часто мав конфлікти з учнями, говорять колишні колеги.
Йому було, напевно, що важко з дітьми працювати, він був дуже замкнутий, понурий.
Після конфліктів з учнями, зокрема одним із загиблих, вчитель англійської мови звільнився. Це підтверджують і у поліції.
Тоді ще викладач наніс підлітку легкі тілесні ушкодження. За це йому повідомили про підозру, а в травні матеріали кримінального провадження з обвинувальним актом скерували до суду.
Під час обрання міри запобіжного заходу підозрюваний свою вину визнав частково.
Наразі Свої мотиви він не виказав. Він попередньо пояснив, що в нього були якісь там загальні там неприязні відносини, які спонукали його окремим діям. Я просив би не розпускати коментарі, не давати оцінку, тому що це не потрібно. Наразі у людей горе. У нас є першочергові отримані докази, інформація, але яку пишуть в коментарях, таку інформацію ми не маємо.
Підозрюваному обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на 60 діб без можливості внесення застави. Слідство триває. Із Вінниччини Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.